От я не можу визначитися своїми волосами. От тут у мене, знаєте, такий натуральний мій, він блонд. Блонд такий. Холодний такий нордический блонд. Бачите? Ну, тут в мене вже так руденький такий, бачите, так. Підкреслює мій білий холодний нордический блонд. Чи може мені так риженький? Я вже не пам'ятаю, що була за краска якась непонятна. Ой. То далі в мене вже шатен пішов. Може, в такий колір. Ну, а тут уже якийсь такий русий. Пишіть, пишіть, в якому кольорі мені краще, як покраситься, чи може остатися в своєму натуральному, безцветному, білявочкою.